Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами, і сьогодні ми будемо говорити по 21-й неділі після Зелених свят. Перше, чим почати нашу розмову, я би хотів, щоб ви прослухали недільне Євангеліє від Луки, 8 розділ, 5 і 15 вірш включно. Розповів Господь притчу цю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і коли він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його подзьобали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо не мало вологи. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшись з ним вкупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю і, зійшовши, сторицею вродило. Кажучи це, Ісус голосно промовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Учні його спитали його, що б воно могло означати оця притча. І він сказав їм: «Вам дано знати тайни Божого царства, а іншим же в притчах, щоби вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли. Ось що значить оця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають. Та потім приходить диявол і вириває геть із серця слово, щоби вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що, почувши з радістю, приймають слово. Але не маючи коріння, віруючи до часу і під час покуси, відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти й багатства й життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрі, це ті, що, почувши слово серцем щирим, добрим, його дотримуються і дають плід у терпінні. Це сказавши, вигукнув: хто має вуха слухати, хай слухає.
От Євангеліє неділі 21. Євангеліє, яке пояснюється самим Спасителем і дає нам певне розуміння, певний підхід в цьому розумінні у проекції на свою діяльність як людини-християнина. Інформаційне поле сучасного людини надзвичайно, я би сказав, насичене інформацією, різнобічною інформацією. І ця інформація у більшості впливає на людину, якби опутуючи її, якби вбираючи в якийсь кокон, не даючи людині розвинутися так, як би вона цього прагнула і хотіла, користуючись тим, що дає їй імпульс до розвитку цього. От коли ви проглянете всі канали телебачення, переглянете шпальти газет, ви побачите, що скільки негативної інформації виливається в наш життєвий простір. Чому саме сенсаційно все видається якісь негативні події, якісь лиха, а чому не висвітлюється добра сторона людського буття, ті досягнення, той прогрес, в якому задіяна як в процесі свого життя людина? Напевне, і самий споживач, смакуючи в цьому, він, закрившись в своїх чотирьох стінах квартири, і потребує якби цього якогось певного такого підгодовування своєї уяви про навколишній світ. Але наскільки ця інформація, негативно впливаючи, знищує наш отой потенціал доброти, людяності і вміння бачити і розуміти самого себе в цьому вимірі. От це питання. Чому саме? Тому що друга частина притчі, то євангельського читання, це є пояснення Спасителя своїм учням, наскільки слово, тобто інформаційне слово, слово дії, енергії, торкаючись людини, витворює її саму в позитиві чи в негативі.
От чому саме і писане слово, і сказане слово сьогоднішньої інформації, воно має свою дію і своє направлення. Не думаємо, що це просто новини, і в цих новинах там виклали всі події негативні. Значить, негатив витворює негатив. Позитив витворює позитив. Ось згадайте, з історії Франції, як упала Бастилія, що вплинуло позитивно на той народ, який, вислухавши прийнявши цей позитив, рушив до Бастилії, розрушив ці стіни цієї страшної темниці. І так далі. Бо можна приводити дуже багато прикладів відносно цього. І не тільки наша поетеса Леся Українка сказала, що слово тверде, як криця, як меч двоєострий. Так, це є і меч двоєострий, і надзвичайно велике, потужне лікарство для душі людської. Отому для нас з вами вміння, для християн вміння користуватися інформаційним полем, вміння брати від нього позитив і задіяти позитив в витворенні самого себе як особистості, оце сенс нашого релігійного з вами життя. Чому саме? Тому що в цьому релігійному житті проціджується або висвітлюється, відсіджується сама суть людини. Наскільки ми дійсно готові сприйняти інформацію, це одне питання, а наскільки ми вміємо інформацію вибрати для себе таку, яка би допомагала, як я вже сказав, нам витворити самих себе в позитиві. І навіть тут ми деколи якби втрачаємо орієнтир. Ми вважаємо, що там духовність – це те, про що нам говорили в наших часах молодості в радянський період. Це театр, це книжка, це все, все, все духовність. Так, це духовність, але не релігійність. І питання сьогодні стоїть більше в площині релігійності, як загальнодуховності. Чому саме? Тому що в релігійному напрямі ми витворюємо себе дійсно як тою нивою на якій проростатиме Слово Боже, а воно ніколи не є поділено на дві частини, позитив і негатив. Ні, це не дволикий Янус, а дійсно це велика, потужна енергія Божої благодаті, яка, торкаючись серця кожного з нас, витворює серце тою нивою, на якій, проростаючи, дає стократний плід. Але наскільки ми готові сприйняти це Слово Боже? Наскільки? Отут стоїть питання перед нами, кожним, не зважаючи, як я вже привик говорити, ні на лиця, ні на стан речей. Тому що я своєї священичої практики от бачу, людина прибігла до храму, вона прибігла, в неї що-то в житті не так, як їй би хотілося, якесь горе спіткало, неуспіх і так далі. Вона тут же звертається до Бога, просить навколішки: Господи, поможи і благослови. І приходить час, людина постійно відвідує зібрання, тобто літургійне зібрання, храмове зібрання, молитовне зібрання. Але все починає стабілізовуватися. Життя входить знову в звичний ритм або в русло своє, і людина відходить від храму. Все, вона знову ж вовкнулася в те саме життя, яким жила до цього часу. Здавалось би, Господь торкнувся цієї людини, Він дав їй можливість побачити себе в негативі своєї діяльності. Він взяв її за руку і приведе до себе. Людина підчинилася на якийсь час, але коли все вернулося на свої круги, вона знову окунулася в своє життя. Отак же не треба думати, що притча сказана для тих, хто слухали. Вона сказана для нас з вами. Людина це на цій землі, вона з покоління в покоління такою же самою лишається, якою була. І вплив Божого Слова, він неоднозначний. Бог ніколи не заставляє нас з вами вірити в нього.
Він дає нам право можливості вибору. Але вибір наш полягає в тому, наскільки ми розуміємо самих себе, наскільки ми розуміємо Бога в своєму житті. І це розуміння спонукує нас витворювати себе такими, в яких би Слово Боже проростало і давало плід. Не тимчасовий, як я щойно сказав, не сиюминутний, а ми все ціло належали своєму Творцеві. Тобто його плани, його бачення і ту роль, яку він поставив на нашу, ми виконували так, як належиться людині, носію образу і подібності Божої. От чому вся справа. А те, що ми читаємо часто Біблію, кажемо Святе Письмо, джерело Божої ласки і Божих знань, це мало. Значить, можна вивчити на пам'ять. Як часто зустрічаю людей, які говорять цитатами Святого Письма, або, знаєте, як дійсно записаний магнітофон. Але інтересно, чи знання цього Святого Письма дає можливість людині жити в ритмі цих знань, які вона задіяла, які вона черпнула з цього джерела Божого пізнання і пізнання взагалі всього. Отому я і почав, з чого ми черпаємо знання свої, з якого інформаційного джерела, отакими ми з вами і є. Коли ми черпаємо знання з нечистого джерела, засміченого, а сьогодні надзвичайно засмічене джерело інформаційного пізнання, надзвичайно. Нашим, я вже говорив, нашим дідам і прадідам було простіше. Вони жили у своєму такому акумульованому світі, витвореному, чистому. А сьогодні ми бачимо, як велика потужна сила інформації старається вибити людину з її колії тої духовної, я би не моральної навіть, моральної, не духовної, вже не говорю про релігійну, і підчинити собі. Особливо це стосується молоді, коли різні форми підходу до пізнання себе як людини, як особистості, як біологічного виду дуже спрощені наскільки, що деколи молода людина губиться в цьому. А який зміст життя, який сенс його? І не дивно те, що 12-14 років молодь починає жити тим життям біологічним, яким вона повинна жити була, починати тільки в 20-20 з чим-то, тоді, коли створює свою сім'ю. Я вже не говорю про інші сторони. От тому і для нас, християн, дуже важливо те, щоб ми зрозуміли, що інформація як джерело пізнання добра, вона повинна від нами відсіджуватися. Ми повинні розуміти те, що як впливає на нас слово Святого Письма, як воно розкриває, допомагає розкритися нам, витворити себе в цьому інформаційному напрямі. От і наскільки тоді Божа благодать торкається кожного з нас. От в цьому якраз і зміст всього сказаного Христом, щоб ми розуміли, що коли ти поведешся з мудрим, наберешся мудрості. Коли ти поведешся з невігласом, наберешся невігластва. Отак же само і в духовному нашому житті. Отому віра в Христа, віра в Бога – це не є щось таке тимчасове або імпульсне в житті людини від часу до часу, а це є постійна праця над собою і над результатом свого життя. Це є співпраця з Богом. Це входження в той порядок Божої благодаті, яка дає можливість нам не зійти з дороги тої, якої ми вибрали. І тоді, яким би ми не були навколишнє, і як би не бурхлило навколишнє інформаційне поле, воно на нас впливати не буде. Воно буде тільки чимось тим, щоб ми розуміли, наскільки світ погряз в гріху. І наскільки потрібно проявити свої зусилля для того, щоб в цьому світі зберегти себе в тому же ритмі або в тому же, на тій висоті, на якій би Слово Боже, як сім'я, падаючи, проростало і давало плід. Бо всі ми хрещені. Здавалось, ми всі християни. І всі повинні би нести в своєму серці Христа. Але як непросто це робити, тоді, коли спокуси цього світу надзвичайно перешкоджають цьому. Отому і апостол Павло, верніше, в своєму післанні до Галатів, другий розділ, 16-20 вірш, акцентує це чітко і зрозуміло. Брати, довідавшись, що людина оправдується не ділами закону, як ми часто це думаємо, а через віру в Ісуса Христа. Дві сторони. Одна сторона світська, в якій ми живемо, як мені вже давно, що я був на першій парафії, жінка, відпочиваючи в Карпатах, підійшовши сама з Ленінграда, і от каже, ви священник, от ви християнин, ви проповідуєте про те, що от всі, хто хрестився в Христа, спасуться, а от я не хрещена, але я живу по закону. Я так же само сію добро, люблю ближнього і так далі. Ну, яке моє місце буде у вічному житті? Досить непросте питання. Я відповів їй однозначно так же само, як вона задала це питання. А Христос сказав, у мого Отця обителів багато. Те, що ви не будете з Христом, це однозначно. Де ви будете, ну, це вже вічність покаже. А я вірю в Христа, і тому я вважаю, що я буду з Христом. Тобто в тому місці, яке називається Царство Його Небесне. А наскільки це буду я там вже і так далі, це вже покажуть мої діла моєї віри, наскільки я буду віру задіяти в свої діла. Вона, правда, більше нічого не відповіла, але це досить глибоко засіло в мою пам'ять, і я Пам'ятаю ці слова достеменно. От як саме? Людина часто, яка живе нібито по закону, але без Христа. От апостол якраз і на це вказує. І ми увірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ніхто не оправдується ділами закону. Коли, шукаючи оправдання у Христі, виявилося, що і ми самі грішники, то невже Христос служитель гріха? Жадним способом, бо коли я знову відбудую те, що зруйнував було, то я себе самого оголошу переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я розіп'ятий з Христом, живу вже не я, а живе в мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Бога Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Отож, ці слова якраз є актуальним підсумком цієї притчі, яку Христос розповів своїм учням, пояснив її. Бо тому що коли ми будемо жити в Христі, то ми будемо жити для Христа. І не ті. І коли ми будемо жити у вірі в Христа, то Христос буде жити в нашому серці. Отож, для того, щоб стати родючою нивою, на якій би Слово Боже проросло і дало стократний плід, треба перш за все стати духовно християнином. Наскільки це вдасться, наскільки ми приложимо всі свої зусилля в цьому непростому нашому життєвому окруженню, де дійсно непросто бути не тільки християнином, а часом і людиною. Отож, працюємо, брати і сестри, кожний над собою, в ім'я себе і в ім'я свого майбутнього в Ісусі Христі і Господі нашому. Дякую вам за увагу, Божого благословення на вас. Слава Ісусу Христу!